Що ж таке улюблена книга? Улюблена книга – це та, яку ти перечитуєш тисячу разів. І кожного разу ти відчуваєш емоції, які неможливо передати словами. Шелестіння сторінок в тиші бібліотеки – це найчудовіший звук, який я коли-небудь чула. Моя улюблена книга – це «Клуб червоних кедів». Її написала іспанська письменниця Анна Пустон. У центрі історії четверо подруг-семикласниць, що вирішують створити свій клуб з власними правилами і знаковими для них червоними кедами, які обіцяють носити повсякчас. На дівчат чекає чимало пригод, а їхній дружбі доведеться пережити не одне випробовування. Книга – найкращі друзі. До них можна звернутися у будь-яку важку хвилину життя.
Манга. Комікси, що створені в Японії або японською мовою. Манга в тій формі, в якій вона існує сьогодні, почала розвиватися після Другої світової війни, хоча традиція видання ілюстрованих романів має глибоке коріння в ранньому японському мистецтві. Сьогодні я розповім про мою улюблену мангу, авторами якої є Айдо та Іро. Ця манга має назву «Туалетний хлопчик Ханако-кун». Про Ханако така. Він дух і проживає у третій кабінці на третьому поверсі, і якщо туди три рази постукати, він виконає будь-яке бажання. Яшіро, іще одна головна героїня, вирішила це спробувати, тому що закохалася у одного хлопця. У цій школі є сім таємниць, і Ханако є сьомою. Разом з Ханакою Яшіро розгадує всі інші шкільні таємниці та визволяє їх. Читаючи хороших авторів, звикаєш добре говорити.